Три роки тому ми почали говорити про державу в смартфоні, і це була мрія.
Між людиною і технологіями не має бути жодних бар'єрів та перепон.
Держава в смартфоні «Дія» – це інноваційна платформа, що об'єднує усі державні послуги та функції в одному мобільному додатку. Вона спрощує взаємодію громадян з державою та робить її більш доступною. Завдяки «Дія» громадяни можуть звертатися за допомогою до різних урядових установ, подавати заявки, отримувати документи та здійснювати оплату рахунків прямо зі свого смартфона. За останні роки «Дія» набирає популярність у різних країнах світу. Наприклад, в Україні менше ніж за два роки вона встановлена вже більше як восьми з половиною мільйонів смартфонів. Також ініціативу перехопили інші країни, які впроваджують свої версії «Дія». Прикладами таких країн є Естонія та Китай. «Дія» набирає популярність завдяки кільком причинам. По-перше, вона пропонує зручність та доступність. Громадяни можуть отримати доступ до державних послуг прямо зі свого смартфона, що економить час і зусилля. По-друге, «Дія» спрощує процеси та зменшує бюрократію. За допомогою мобільного додатку громадяни можуть подавати заявки та отримувати документи без необхідності відвідувати офіси чи стояти у чергах. По-третє, «Дія» прискорює процедури та забезпечує ефективне використання ресурсів. Це полегшує взаємодію громадян з урядовими установами та сприяє швидкому отриманню потрібних послуг. Успішні приклади впровадження «Дія» можна знайти у таких країнах, як Естонія та Китай. Естонія зайняла лідерську позицію у використанні цифрових технологій в державному урядуванні. Впровадження «Дія» дозволило громадянам переглядати, яка держустанова мала доступ до їхніх даних, забезпечуючи більшу прозорість та контроль над використанням особистої інформації. У Китаї «Дія» забезпечує централізовану систему, що дозволяє уряду мати доступ до даних громадян, прискорюючи процеси та полегшуючи взаємодію з державою. Популярність держави в смартфоні зростає у світі, зокрема й в Україні. У цій новій ері цифрових технологій держава в смартфоні виявляється ключовим інструментом для поліпшення якості державних послуг та взаємодії з громадянами. Її популярність у світі свідчить про розуміння значущості цифрової трансформації у сфері урядування та забезпечення громадянам зручних та доступних послуг. Завдяки державі в смартфоні громадяни можуть більш ефективно взаємодіяти з урядом та отримувати необхідні державні послуги. Це є кроком до передового та інноваційного державного урядування, що сприяє поліпшенню якості життя громадян та розвитку країни в цілому. Загалом держава в смартфоні завоювала світову популярність завдяки своїм перевагам у взаємодії з державою та доступу до державних послуг. Її успіх у світі підтверджує важливість та ефективність цифрової трансформації урядових структур та використання сучасних технологій для поліпшення життя громадян. Держава в смартфоні – це не просто додаток, а революційна ініціатива, яка змінює спосіб, яким громадяни взаємодіють з державою та отримують державні послуги.
А що ви думаєте про Дію? Пишіть в коментарях.